У міському парку Івано-Франківська розпочали роботи із благоустрою. Минулого тижня тут почали брукувати доріжки, які сполучають верхнє озеро, каскаду водойм і Лебедине озеро із головною алеєю. Директор парку Руслана Василюк каже, це лише перший етап робіт із благоустрою території. Його планують завершити до Дня міста. Наступні кроки – брукування доріжки до виходу на вулицю Мазепи та до стадіону «Рух».
Крім центральної алеї, так, так званого перехрестку, в парку дуже багато є інших робіт, тому що потрібно продовжити благоустрій, забрукувати ті частини, які могли би використовуватися під відпочинкові зони, щоб, тому що розумієте, що в теперішній час дуже багато мешканців міста не мають змоги виїжджати десь на вихідні, відпочивати за межі. Тому активно використовуються рекреаційні наші зони, це є і сквери, і парки, і водні плеса. Тому це і дітки, сім'ї з дітьми маленькими, і старше покоління. Тому ми хочемо зробити, провести комплексний благоустрій, зробити лавочки, відпочинкові зони. Зараз ведемо перемовини про те, щоб зробити і зони Wi-Fi, тобто щоб все було комфортно для мешканців, для їхнього відпочинку в наших рекреаційних зонах.
У проєкті спеціальна зона вільного інтернету, встановлення лавочок уздовж нових алей. На території парку є кілька озер, які з роками дуже занедбали. Їх теж планують привести до належного стану та створити окрему зелену зону відпочинку у комплексі загального ландшафту. Для очищення озер намагатимуться залучити кошти інвестора, що опікується питанням екології. Зелений фонд парку налічує багато дерев, вік яких сягає понад п'ятдесят років. На ці рослини нанесуть відповідне маркування та огородять задля уникнення пошкоджень. На обслуговуванні комунального підприємства «Парк культури і відпочинку імені Тараса Шевченка» перебувають і інші міські парки, сквери та водойми. Планом робіт щодо їх благоустрою поділився мер Руслан Марцінків.
Є стратегія в тому, що місто має бути упорядкованим і місто має мати сучасний вигляд. І тому парк імені Тараса Григоровича Шевченка – це окраса нашого міста, і тому треба проводити роботи щодо благоустрою. Зараз заплановані ці об'єм робіт, ці доріжки, лавочки, для того, щоб зробити його дійсно цивілізованим. Так будемо крок за кроком робити роботи, щоб наші парки були дійсно гарними і хотілося б йти сюди відпочивати зі своїми дітками, йти просто старшим людям посидіти на лавочках і мати можливість в такій зеленій зоні. Тому ці роботи тривають, і ви бачите, як тільки створився центр розвитку міста та рекреації, ми зразу почали роботи щодо благоустрою парку. Це важливо. Важливо ці роботи не зупиняти, а робити планомірну роботу для облаштування територій. Ми з бюджету міста передбачаємо фінансування через департамент житлово-комунального господарства на брукування території. Ми плануємо, що цього року це буде десь в розмірі півтора мільйона гривень. Ну і будемо дивитися по мірі робіт. Важливо, щоб роботи не зупинялися, а робилися дійсно якісно, з гарантією. І важливо, щоб ці роботи були дійсно зроблені з відповідною якостю.